Всім добрий вечір. Позаду мене вулиця Інститутська. Після Революції Гідності, я наголошую, гідності, коли українці Януковичу показували і доказували, що в них є гідність. Вона названа вулицею Небесної Сотні. Небесна Сотня – це два слова непростих. Тут дійсно лягла і не одна сотня полягла українців за гідність. А тепер увага. Нова редакція законопроекту сто три одинадцять дозволяє Нацгвардії. Так вирішив Комітет Верховної Ради України, який знаходиться ось тут недалечко, на Садовій три. Це готель «Україна», до речі, де всі ці підарасіни нардеповські хряки живуть безкоштовно за наш кошт. А отам Садова три А, там знаходиться Комітет Верховної Ради України, де ці хряки сидять і приймають законопроект. Так от вони нам, бачите, телефони просто розриваються. Вибачте, будь ласка, я маю відбити. Е, прийняли таке. Застосовувати Нацгвардія може вогнепальну зброю, зокрема для припинення масових заворушень без належного попередження про це мітингувальників. Вулиця Небесної Сотні, де погибла сотня мітингувальників при Януковичу. Використовувати гумові та пластикові кійки, сльозогінний газ, а також електрошокери проти учасників заворушень. Згадуємо, хто це робив до цього. Ті, хто сьогодні називає себе поліцією, а вчора вони хто були? Беркут, правильно. Маркувати порушників під час масових заворушень, наприклад, фарбою. Нас іще, сука, тока не помічали. А чо, блядь, не випалювати на нас сразу герби ваші? Використовувати безпілотники, але для чого саме, нардепи вказують дуже узагальнено. Бо долбойоби не розуміють навіть значення слова е, безпілотники. Це як орки тепловізор думають, що він тепло, тепло, значить, гріє. Ну, придурки, сука, зелені. Е, зазначається, що нардепи комітету затвердили законопроект в закритому від суспільства режимі. А використовувати ви його, сука, будете в відкритому режимі. Так я задаю зараз питання. Заворушення будуть. Я вам це гарантую. Тому що українці не дозволять посягати на своє життя і на свою гідність. У мене питання, а як тепер ви цю вулицю назовете? Небесна тисяча? Вова, небесна тисяча? Твоя тисяча гривнева стала небесною тисячою? Ти це готуєш? Ти готуєш небесну тисячу? Хуй тобі нарило. І полтора на кілограм.